Вітаю, друзі! Ми продовжуємо в'язати ось такого маленького дракончика і зараз будемо робити ручки. Нагадую, що пряжа в нас YarnArt Jeans і гачок 1,6 мм. Робимо кільце, у яке пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5 і 6. Підтягуємо ниточку так, щоб у нас не лишилося отвору посередині, і у першу петлю ряду робимо сполучний стовпчик. Можна в'язати без сполучних стовпчиків у кінці ряду і без повітряної петлі, а просто по спіралі, тут вже як вам більш зручно і як вам більш подобається. Схема буде однаковою. Далі, у другому ряді ми робимо 3 збільшення з інтервалом в один стовпчик. Починаємо ряд зі збільшення, тобто в одну петлю ми пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. У другу петлю один стовпчик. Далі 2 стовпчики, 1, знову 2 і в останню петлю 1. У першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. Таким чином, у другому ряді у нас вийшло вже 9 петель. Третій ряд пров'язуємо без змін, 9 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У четвертому ряді ми робимо одне зменшення у будь-якому місці. 1, 2, 3. Тепер з двох петель пров'язуємо один стовпчик без накиду і вже решту петель пров'язуємо по одному. І таким чином у цьому ряді у нас буде 8 петель.
У першу сполучний стовпчик і повітряна петля. П'ятий і шостий ряд ми в'яжемо без змін по 8 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І наступний ряд так само. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Ми пров'язали вже 2, 4, 6 рядів. В сьомому ряді ми робимо 2 зменшення. Пров'язуємо один стовпчик у першу петлю, другий стовпчик у другу, і потім з третьої і четвертої петлі зменшення. Знову 1, 2, зменшення, сполучний стовпчик, повітряна петля. І тепер ми складаємо деталь навпіл і підхоплюємо петлю на одному боці і на іншому. І крізь дві петлі протягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Потім іще одну пару петель так само, і ще. У нас виходить 3 стовпчики. Повітряна петля, протягуємо ниточку. Нам кінець цей знадобиться, щоб пришити ручку до тулуба. І обрізаємо. Другу в'яжемо так само. Ніжки в'яжуться за схожою схемою, але трохи інша кількість стовпчиків. Робимо кільце І в першому ряді ми пров'язуємо не 6, а 8 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стягуємо, щоб не лишилося отвору. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна петля. Далі, в другому ряді ми робимо два збільшення. Починаємо ряд зі збільшення, два стовпчики в одну петлю, потім 1, 2, 3 стовпчики по одному у кожну петлю. Збільшення, 1, 2, 3. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Третій ряд без змін, 10 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі у четвертому ряді ми повертаємось до 8 петель. Робимо два зменшення. Перше на початку ряду, потім 3 стовпчики по одному, зменшення, 1, 2, 3. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І далі з 5 по 8 ряди ми в'яжемо без змін по 8 стовпчиків без накиду у кожному ряді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Сполучний стовпчик, повітряна петля. І тепер так само, як ми робили із ручками, ми складаємо деталь навпіл і пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3 і 4. Повітряна петля, довгий кінець для пришивання. І другу ніжку в'яжемо так само. І зустрінемось у наступній частині.